Сіражедін Кулієв – пенсіонер із села Куличівка Чернігівського району. Він прихильник новітніх технологій, тож, переглянувши декілька передач про енергозамінні технології, зацікавився можливістю самостійно виробляти електроенергію і вирішив встановити на даху власного будинку сонячні панелі. Чоловік проконсультувався з кількома різними фірмами, які працюють з накопичувальними елементами, і обрав для себе систему панелей.
Подрядчик, который меня монтировал все это оборудование, они показали мне таблицу по всей Украине в связи с тем, что наш район является северным районом. А у нас они мне объяснили, где-то в пределах от 10 до 12 тысяч установка дает электроэнергии.
Таким чином, Сіражедін Кулієв вирішив, що зможе забезпечити власне господарство, будинок світлом, а город поливом зі свердловини електроенергією. А рештки продавати Чернігівобленерго за зеленим тарифом. З 2013 року держава врегулювала законодавство і узаконила такі господарські відносини. Щоправда, лише за нормативно-правовими актами Кабінету міністрів та Національної комісії, що здійснює регулювання в сфері енергетики, ця процедура виглядає просто.
Любой потребитель, который установил у себя солнечные батареи, имеет право обратиться в энергоснабжающую компанию с целью заключения этого договора купли-продажи. После проведения технической проверки, которая удостоверяет то, что правильность монтирования этого оборудования согласно техническим рекомендациям завода-производителя и соответствие его мощности договора користування поставки, с этим потребителем заключается договор купли-продажи.
Але ж в житті все було зовсім по-іншому, каже новоспечений власник міні-електростанції.
И я к ним обратился где-то в апреле месяце. Сначала в устной форме попросил: объясните, пожалуйста, есть такая возможность, которую можно установить у себя в частном доме на крыше. Ну, в устной форме они меня начали сначала: ну, она зачем она вам надо, для чего, и нам хлопотно, и вам хлопотно.
Далі чоловік звертався до енергетиків уже в письмовій формі, і після довгого очікування йому таки вдалося з'ясувати, що для втілення задуманого потрібно отримати технічні умови на збільшення потужності до 10 кВт. За цю послугу домовласник сплатив 12 тисяч 600 гривень і став чекати, коли ж приїдуть майстри робити нове підключення. Мали б протягом 7 днів.
И проходит недели, две, три. И я опять к ним. Они мне, конечно, по телефону ничего конкретно не ответили. Точнее, нам некогда сейчас или еще какие-то, мы загружены.
Я обратился к горячей линии по телефону. После этого они мне дают ответ. Договор я с ними заключил 25 июля по поводу увеличения мощностей.
Втім, енергетики запевняють, така катавасія з чоловіком сталася через форс-мажор, на який собі відчули усі жителі області, коли протягом 3 місяців не отримували квитанції за електрику.
На то время в компании были определенные проблемы финансирования данного подключения. На данный момент эти проблемы все устранены. Они были связаны конкретно, скажем так, с финансовым директором, который должен был финансировать это все вовремя. На данный момент этих проблем нет. Все материалы в компании закуплены, стандартное по цене выполняются вовремя.
І ось на будинку Сіражедіна Кулієва нарешті змонтували систему сонячних панелей. Встановили інвертор, який перетворюватиме постійний струм, що його генерують колектори, у перемінний, який використовується у побутовій мережі. Здавалося б, об'єкт можна вводити в експлуатацію, але ж ні. Ця система побудована без акумуляторних батарей, а значить, надлишок необхідно, як кажуть енергетики, скидати в мережу. Та й відмовлятися від централізованого постачання електроенергії пан Кулієв не збирається, адже вночі сонячні панелі нічого не збирають і не виробляють, тож йому потрібен спеціальний двоходовий лічильник, який фіксуватиме, скільки кіловат домогосподарство віддало в мережу і скільки взяло звідти. Оскільки в нормативно-правових актах Нацкомісії не прописано, хто саме має придбати лічильник, а в обленерго такого приладу немає, ця витрата також лягла на плечі Сіражедіна Кулієва. Чоловік придбав прилад, але виявилося, що і це ще не все.
Мы должны проверить для себя и потребителей, и внести этот прибор учета в наши договорные отношения. Для этого необходим документ, который делает этот прибор учета расчетным. Поэтому мы проводим его параметризацию, выдаем соответствующий паспорт, так скажем, на то, что узел учета организован правильно.
За словами заступника комерційного директора, усі заходи з організації приладу обліку мають бути проведені в місті щонайбільше за 3 дні, у селі за 5. Але
Вот 2 недели я им сдал на проверку, и вот никак не могу у них и не то забрать этот счетчик. Им я подал полностью пакет документов на оборудование, на конкретно сертификаты, кто устанавливал, схему подключения. Полностью пакет документов сейчас находится в облэнергии, счетчик находится в лаборатории, ихней лаборатории. И вот жду.
І поки пан Кулієв чекає на встановлення лічильника і подальше підписання договору на продаж зеленої електроенергії, він рахує витрати. Устаткування обійшлося йому у 300-350 тисяч гривень і чималу кількість часу на оббивання порогів. Але за 6-8 років це обладнання окупиться. А якщо перевести ще й будинок на електричне опалення, а для цього нашому герою потрібно тільки змінити газовий котел на електричний, То строк окупності скоротиться вдвічі. А по завершенні цього терміну устаткування вже буде давати прибуток від 1000 гривень на місяць, в залежності від потужності і об'ємів власного споживання.